першого січня свої іменини відзначають Василі та Василини. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам, нехай ангел-охоронець оберігає вас та направляє на правильний життєвий шлях. Шлемо найкращі привітання та сердечні побажання, міцного здоров'я на багато-багато літ. Хай доля буде щасливою, доброта повертається сторицею. Нехай всі ваші справи вдаються легко, а кожен день нехай буде наповнений тільки позитивом. Бажаємо вам всі ваші негаразди зустрічати з оптимізмом та з легкістю їх долати. Нехай день дарує світло, а ваш ангел-охоронець буде завжди поруч у хвилини щастя та радості, а також у хвилини смутку. Бажаємо вам чарівного оточення, нехай повітря буде сповнене добром, а сонце випромінює тільки теплоту. Хмари нехай огортають ніжністю, земля буде твердим успіхом, а в серці нехай палає яскрава любов. Бажаємо вам бути завжди керівниками у вашому житті, кар'єрі, оточенні, стосунках. Нехай все складається воістину по-царськи, а везіння не обходить вас стороною. Нехай новий рік дарує вам удачу, позитивне везіння, хороших людей, благородних вчинків, доброго здоров'я, великодушності, щирої любові та мужності характеру, відмінності, досконаленості, самореалізації та досягнення найбільших висот. Вітаємо вас і в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Як щоранку сонце сходить, щоб серця зігріть теплом, і з років душі відлунить стежка та, що за селом. Там живе моя родина, там чека мене моя сім'я, найдорожча і єдина, там, де така завжди щаслива я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам любові, я бажаю вам добра, щоб лилися в кожнім слові людяність і теплота, щирість дарувало серце, дружньою була уся рідня, щоб в душі світило сонце, і з радістю усім бажаю я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня, там, де Радо зустріне вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де б ви в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо зустріне вас рідня, там, де радо зустріне вас рідня.